Даю всім. Як там розкувати? Не, не треба відкрикувати, хлопці.
Прийнять. Можна я? Треба зараз вірити в Бога.
Ну, я вірю в Бога, ходжу в церкву, молюсь, виконую десять заповідей. Ну, ніколи, ну, раз в рік там кажу матюк один. Щось там вкрав когось. Як можна розкувати від гріха? Позбутися гріха?
Читати молитви. Повірити в Бога.
Ну, всі ж вірять в Бога. Всі ж вірять. Ти ж віриш в Бога? Всі ж вірять в Бога.
Треба померти?
Ні.
А я знаю.
Покаятися і прийняти його в своє серце.
Я теж.
Не просто покаятися, або так сказати, я такий сякий, прости мені, а прийняти його в своє серце. Хто відповідав? Ти? Тримай. Прийняти його в своє серце. А що треба? Три речі, хто назвав? Тільки тихенько, ніхто не викрикує. Три речі, які треба визнати. А чого він лежить? Чого він не може сидіти?
Я спать хочу.
Спать хоче? Він ж прийшов в лагерь, треба буде бігати.
Так
Е, е, три речі, які треба, що проявляється, в чому проявляється наша віра, три речі, які треба повірити, які дасть тобі, дасть тобі стовідсоткове вічне життя. Піднімайте руку, хто знає, кажи.
Покається, повірить в Бога і не грішить.
Ні.
Повірити в Бога треба молитися і старатися не робити гріхів.
Ні, це не поможе. Хто знає?